Шановна Подільська громада!
До вас звертається ваш рідний одинадцятий батальйон «Київська Русь».
Під час цієї кровопролитної затяжної визвольної війни
ми як ніколи потребуємо вашої підтримки та допомоги.
За час повномасштабної війни.
Батальйон жодного разу не виводився на відновлення або ротацію.
Тому нам вкрай необхідно, щоб ви нас почули.
Ми маємо честь
завжди бути на гострії жала сил оборони.
Як і зараз, будучи на Покровському напрямку.
Стійко тримаючи вірений нам населений пункт Карлівка.
Ми робимо свою роботу в окопах і на підступах до них.
Для того, щоб ви могли з дітьми
і з нашими сім'ями святкувати
День Незалежності України у вільних містах та селах.
Участь та підтримка цивільних змінило хід і розвиток російського наступу в двадцять другому році.
Зробимо це і зараз.
Ми вдячні вам.
Ми вдячні за те,
що нас чуєте і підтримуєте.
Слава Україні!
Слава Київській Русі!